Для тих, хто не має багато часу на приготування паски чи не вміє працювати з тістом, пропоную вологу паску з сиром, яка готується буквально за годину. Зберігайте, це дуже просто. Беремо кисломолочний сир, додаємо цукор і дрібку солі, перебиваємо блендером в однорідну пастоподібну масу. До сиру влийте яйця і розтоплене масло і вимішуйте сорок секунд. Додаємо розпушувач, ванільний цукор і просіємо борошно та вимішуємо до однорідної маси. Зручно вимішувати лопаткою. Для смачної випічки я беру тільки борошно від Хуторок, бо впевнений, що Хуторок не підведе. Тепер додаємо сухофрукти. Щоб вони не опустились, вимішайте їх із крохмалем. Я взяв родзинки, вишні і апельсинові цукати. Все вимішуємо. Беремо форми розміром дев'ять на дев'ять і ложкою перекладаємо тісто. Маємо заповнити форми на дві третіх. Ставимо в духовку при ста вісімдесяти на п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою, проколюємо по центру, і вона має бути сухою. Так як це не дріжджове тісто, верхівки можуть підірватись, тому такі паски потрібно зверху покривати глазур'ю. Всім смачного!